Друзі, такої шикарної угоди в мене вже давно не було. Ну, взагалі, може, один раз була. Монетка X буквально за 2-3 доби. Я брав її, така угода. Я ризикнув, зайшов з великою сумою, ну і велику суму забрав. Дивимося на екран. Друзі, прийшло сповіщення, монетка X на Bybit виконана. Давайте глянемо з вами. Дуже непоганий результат. Щоб ви собі розуміли, я її купив тут на низу і ось продав. Якщо глянути по 4-годинному, це виглядає ось так. Спочатку ми заробляли на лістингу, потім монета впала, потім я її підкупив. І ось зараз закриття, і я продав тільки половину. Всього я монету взяв на 10 тисяч. Зараз вона продалась на 12 569 і ще половину 11 923 в мене в монеті. Тобто, щоб ви собі розуміли, який дохід. Давно такого не було жирного. Я ще половину цю лишу на майбутнє собі, бо я свої забрав ще й з наваром.